Вітаю вас, шановні глядачі! Мене звати Наталія Єремєєва, і це вже третє наше відео з Орестою з циклу відео про пошук роботи в Норвегії. Ми поговорили про роль освіти, про переїзд Орести, про те, як вона шукала роботу, скільки років вона живе в Норвегії. А зараз ми спробуємо сформулювати конкретні поради, трохи порівняти українські та норвезькі ринки праці і спробувати допомогти вам трохи краще почати орієнтуватися тут на норвезькому ринку праці. А перед тим я, як завжди, хочу нагадати вам, що інші відео з цього та інших циклів з різної проблематики про інтеграцію до норвезького суспільства ви можете знайти на сторінці цього проєкту enfase.no. І там ви побачите відео українською мовою, яке Caritas Норвегія знімає спеціально для новоприбулих українців. Отже, Оресто, ми вже говорили, ми вже порівнювали з тобою трохи Норвегію та Україну. І перше, що мені спадає на думку, коли ми говоримо про пошук роботи в Україні, це те, що взагалі все це тримається на особистих зв'язках.
Так, переважно, наскільки я зрозуміла.
Переважно. Тобто я пам'ятаю ось ці три основних способи пошуку роботи в Україні. Вони такі самі насправді і в Норвегії, і в інших країнах. Це особисті зв'язки, контори соціальні з працевлаштування. Тут в Норвегії вони називаються НАВ, в Україні вони службами зайнятості називаються, або ж інтернет. І ось в Україні домінує і довгий час продовжував домінувати саме той спосіб, такий спосіб, як особисті зв'язки. І тільки деякі люди в великих містах все ж таки активно шукають і знаходять роботу через інтернет. В Норвегії це відбувається іншим чином. Переважно всі вакансії доступні в інтернеті.
Так, переважно всі доступні в інтернеті. І єдине, що мені так само подобається тут, що вакансія може бути далеко на півночі, далеко на півдні, і людина з Осло, наприклад, може подавати заявку на ці вакансії, і то не буде розмежування. От ти не звітам приїхав, ти не місцевий, ми тебе за то не візьмемо. Що вони на туди дивляться, де людина живе і куди вона хоче працювати, переїхати. В норвежці в своїй натурі вони дуже мобільні. Якщо вони знайдуть роботу, яка їм по душі, вони туди і переїжджають. Я знаю, в мене були знайомі, які дуже дивувалися, що от як я так живу в Швеції, працюю в Норвегії, а в Швеції ми жили відразу біля кордону норвезького. В принципі, воно дуже так звучало, що далеко живу, то було 100 кілометрів в одну сторону.
І от як я тут міняю роботу, переїжджаю, а я кажу, а так всі живуть. В нас, як вдома переїхала, наприклад, в один будинок, і там і живуть <laughs> майже переважно до кінця свого життя. А тут норвежець переважно переїжджає 6-8 разів за своє життя. Міняє або будинки проживання, місцевість, або взагалі переїжджає по цілій Норвегії. Тому що вони підстроюються під роботу. Бо робота має бути, як би там не було, головна. І так цілими сім'ями їздять.
І цього не треба боятися, це найголовніше.
Ні. Це цілий світ так їздить. І не тільки Норвегія.
Тобто це щось нове, до чого українцям ще треба буде трохи призвичаїтися, і такий розрив шаблону, але так функціонує це суспільство.
Так є. Так.
Ну ось, на твою думку, що все ж таки є найкращим способом пошуку роботи тут в Норвегії? Де треба дивитися в першу чергу?
Ну, в першу чергу треба дивитися по інтернету. Я так само, як і ти розказала. Можна, якщо ви не знаєте, де конкретно, чим ви хочете займатися, дивіться на сторінці NAV. Там є всі анонси, оголошень, всі вакансії. Якщо ви вже знаєте конкретно, в якій ви сфері хочете працювати, а ще більше в якій фірмі ви хочете працювати, просто посилайте заявки туди. Конкретно на адресу цієї фірми. Або приходьте, стукайте в двері, запитайте, чи можна з менеджером поговорити.
В тебе був такий досвід?
У мене був такий досвід.
Розкажи трохи, яка була реакція?
От так я попала. Нормально. Це звичайна реакція роботодавця, коли от вони навпаки дуже цінять, що людина є мотивована і сама приходить і хоче показати, що вона шукає роботу. Бо є дуже багато таких, наприклад, випадків, коли людина робить своє автобіографію CV, і цей лист і пише, і він стандартний є. Оце я хочу наголосити, що обов'язково напишіть кожен лист, який він стосується кожної роботи, а не один стандартний і всім відсилайте. Тоді він не буде персональним.
Це один з дуже важливих моментів, і саме цього вчать на курсах пошуку праці тут в організації Caritas Норвегія. І це дуже важливий момент, який треба брати до уваги. Тобто цей супровідний лист, він не є просто формальністю, це не є просто якась інформація про вас. Це саме лист, спрямований до конкретного роботодавця, чому ви хочете отримати саме цю позицію. І ось Ореста дуже, дуже гарно це сформулювала. Так.
Я собі тільки що згадала, що на одну співбесіду <clears throat> вибачте, ходила, і я вже була підготовлена психологічно, що мене знову будуть запитувати три позитивних речі про мене, три негативних, і думаю, ну, стандартні такі питання.
І прийшла я на співбесіду, а людина, яка мене інтерв'ює, каже: от добре, ти от то-то-то робила, ми прочитали про тебе, чим ти можеш бути нам корисна? І мені відразу, ой, щось нове, щось цікаве. От мене так застали.
І що ж ти відповіла? Розкажи.
Ну, то було якраз я міняла роботу, як з одної фірми кондуктора в другу переходила. І от я почала розказувати, що не то, що я хочу від роботи, наприклад, мені та робота подобається через те, що там менше працювати, ви більше мені платите, от ви такі красиві, ви такі шикарні, а от я знаю, що ви дуже цінуєте ваших пасажирів. І я хочу бути частиною вашою. Я знаю, що ви проводите, наприклад, є такий в Йовікбан Акевіт Тоге, тобто поїзд Акевіт, бо в Йовіку є фестиваль Акевіт, от Акевіт то є горілка. І вони, наприклад, проводять такий чартерний тур, продають білети, і там відбувається сервірування цього акевіту. Вони пробують, є такий смак приви. Вони, пасажири пробують і от їдуть 2 години на фестиваль. От щось таке, що виходить за рамки просто стандартного, коли пасажири переїжджають з дому на роботу і з роботи додому. От щось нове, якась ідея нова. От мені таке запало. Я кажу, я хочу бути частиною вас.
І стала.
І стала.
Вітаю.
<laughs> Дякую.
Супер, супер, дуже класно. Слухай, а якщо ми повернемося знову ось в той час, коли ти шукала ще свою першу роботу, що вже з висоти прожитих літ, так, ти могла б сказати, що було найкраще, що ти тоді зробила, що допомогло тобі потім так добре інтегруватися в ринок праці тут в Скандинавії?
Ну, від початку воно було страшно, бо як би не було, всі розказували, от інша культура, інша країна, інша мова. І, звичайно, я отримувала багато негативних відповідей, але з кожним разом при негативних відповідях я аналізувала, чому. Чому мені відповіли ні. То є досвід. Як би там не було, скільки людин, то є тренування, скільки людина би не тренувалася, один день вистрілить воно. І от з часом, з тою розмовою, коли я ходила по інтерв'ю, мені перестало бути лячно. Я більше не сиділа, не червоніла і не трусилася, бо мені страшно, бо може мені роботу дадуть, <laughs> а може мені відмовлять. Ну, як навіть відмовлять, добре, я знайду, я завтра піду на іншу співбесіду.
І це нормальний процес.
І це нормальний. То воно нічого персонального не має. Просто що роботодавець має от цілий вибір людей, кого він мусить вибрати, когось одного, когось двох, наприклад, з 50.
В нас от в школу, як ми подавали в школу машиністів, в нас було 1000 заявок на 100, 125.
А скільки обрали в результаті? Угу.
Так що вибір був шикарний, і вони могли вибрати, кого вони хочуть. Але так сталося.
Ось, до речі, про питання, наскільки популярна професія машиніста тут в Норвегії, що такий величезний конкурс на те, щоб потрапити в школу.
В школу.
Так. Слухай, давай поговоримо про те, що означає бути задоволеною роботою. Бо задоволення на роботі та від роботи – це дуже важлива частина нашого життя. Ніхто не хоче йти на роботу з таким почуттям, що ну знову маю я туди йти, правда?
Так.
І ось різні є фактори, які роблять людей щасливими саме на цьому робочому місці. Що робить щасливою тут тебе?
Мене робить щасливо, що я сам собі начальник, в принципі. Сам собі директор, і в мене переді мною, в мене найкращий вигляд з вікна, з мого конторського <laughs> вікна, в мене ціла Норвегія. Бо я і їздила і круг Осло, і була в Бергені, і Довребан об'їздила, і їздила аеропортовим експресом. 200 кілометрів на годину поїздом, воно було вау. І я думаю, кожен день він є по-іншому. Навіть якщо сьогодні був поганий день, я знаю, що я закрию двері на роботу і прийду завтра, він буде зовсім інший день. І чому от в мене мої подружки теж запитували з тими, з якими я вчилася, от, а чого ти не пішла далі вчитися по економічній лінії, чого ти не хочеш сидіти в конторі? Мені здається, мені буде скучно. Я хочу займатися тим, що мені приносить задоволення. От на даний час професія машиніста мені підходить.
Це найголовніше, це так чудово, це просто супер. А ну, ось знаєш, багато людей зустрічаємо, і дехто вже прожив тут і багато років, але все одно вони кажуть, що інтегруватися в норвезький ринок праці важко, і норвезьке суспільство таке, ну, досить закрите, і норвежці трохи, ну, важко з ними спілкуватися. Що заважає, з твоєї точки зору, деяким іноземцям інтегруватися в норвезький ринок праці?
Ну, в принципі, мені важко на таке питання відповісти, тому що для мене воно якось пройшло безболісно, і я не бачу різниці великої між українцями і норвежцями, наприклад. Так, я чула, що от норвежці закриті, що вони не пускають. Мені здається, вони не то, що не пускають чужих, а вони просто, от, коли незнайома людина, то їм треба більше часу, щоб познайомитися з цією людиною.
Я дивлюся по своїх колегах. У мене є колеги, які до мене приходять і розказують, чоловіки, наприклад, що вони розходяться зі своїми жінками, вони діляться такими історіями. Потім другі, які розказують, як вони будуть Різдво святкувати і як вони вже підготувалися, що вони купили до Різдва. Тому я б не сказала, що норвежці є дуже закриті. Мені просто здається, що от треба знайти якусь доріжку до них таку, щоб вони зрозуміли, що ти такий самий. Бо як би не було, з часу в Норвегії норвежці самі емігрували. Тут недавно тільки прийшла імміграція в Норвегію. І тому, можливо, їм ще досить тяжко сприймати інших людей, які не є з Норвегії чи Скандинавії.
Так, в цьому плані це дуже важливе зауваження. Тільки 50 років, як Норвегія стикнулася з досвідом імміграції, коли інші представники інших народів, інших культур активно приїжджають до Норвегії. До цього Норвегія була країною еміграції, норвежці активно виїжджали, особливо до Сполучених Штатів з кінця 19 століття. А ось зараз, 50 років тому, ситуація змінилася. І тому треба теж зважати на те, що Норвегія адаптується до цієї нової для себе реальності. Ну, ти знаєш, ми з тобою дуже ефективну розмову таку провели, і багато прикладів, і особистих твоїх, і така історія про роботу машиністкою. Тобто це взагалі надзвичайно цікаво. А які поради ти могла зараз дати новоприбулим українцям? Ми знаємо, звичайно, що люди зараз приїжджають в зовсім інші ситуації. Це ситуація стресу, це ситуація, коли родини не разом, коли багато чоловіків залишилося в Україні. Ми знаємо, що це не зовсім та ситуація, в якій приїхала ти в 2004 році, але все одно, як можна швидко отримати роботу в Норвегії тим, хто хоче?
Я розумію, що дуже багато українців хоче вернутися назад, бо де б воно не було, воно найкраще вдома. Був такий період, що мене дуже тягнуло додому, я тут була чужа. Потім було таке, що я вже чужа вдома і тут ще чужа, а тепер вже я ніби чужа вдома, а тут своя. Я думаю, кожен іммігрант проходить через такий період, і от, знаючи, що люди, наприклад, які з України приїхали і хочуть з часом, коли війна закінчиться, вернутися додому, ну от вони не можуть відкласти життя на паузу. От чимось треба займатися і щось хотіти. І як би там не було, воно все рівно, воно досвід. Навіть коли, якщо я поїду вернуся назад в Україну, я той досвід візьму з собою, і я знаю, що ми будемо круту Україну будувати після того.
А я думаю, то шикарна, шикарна можливість зараз спробувати вчитися, стукати в різні двері і подивитися, де вони відкриються.
А знання мов, відкритість світу, вони допоможуть нам відбудувати Україну, сподіваємося, вже дуже скоро.
І мова. Так, і саме основне, що треба вірити в себе, що ми таки багато чого можемо, навіть не знаючи мови. Ми багато чого можемо і вміємо. І то нам треба показати, що ми то можемо, вміємо.
І на цій позитивній ноті я кажу велике дякую тобі, Оресто, що завітала до нас сьогодні. Дякуємо вам, шановні глядачі, що були з нами, подивилися ці три відео про пошук роботи в Норвегії. Ми сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною. Ми знаємо, що дуже багато українців живе зараз в Норвегії і вже тривалий час мають різні приклади інтеграції до норвезького ринку праці. Всі ці історії є унікальними. І ми в рамках проєкту enFASE будемо ділитися з вами цими та іншими історіями. Я ще раз запрошую вас відвідати нашу інтернет-сторінку enfase.no і подивитися наші відео про різні аспекти життя в Норвегії, про різні моменти інтеграції у норвезьке суспільство. Дякую вам дуже за увагу і зустрінемося в наших наступних відео.